Всім привіт! Тільки вчора раділи, що нарешті у нас почав танути сніг. Сьогодні прокидаюсь, знову сніг. Чесно, він мене вже просто отут, от, отут вже знаходиться, вже настільки достав, що я не можу. Ще вирішила сьогодні не мити голову, помию сьогодні ввечері. Просто не хочеться так вдень його її мити, тому що з Тьомою не помиєш особо. Чого треба? Орхідейка в'яне. Бачите, така підв'явша квіточка. Навіть ця живіша. Та ладно, не живіша. Але така закриті в неї пелюстки. Тут відкриті скрізь, а в одної квіточки закриті. Так я про що? Стосовно того, що не хочу мити голову в день, а тому що краще я витрачу цей час на щось інше, на проводження з Тьомою, на поїсти, на ще щось, чим буду ще витрачати <laughs> час на те, щоб мити голову. Я розумію, що, можливо, це якось неправильно звучить, але по суті воно так і є. Я помию голову ввечері. Як я казала, ми вчора Тьомика вклали спати не дуже пізно, навіть рано, пів, пів скільки. Тільки мама підняла. Обожнює е, кидати, щоб я піднімала. Тримай. Ми вклали його спати в пів восьмого. Він часто крутився, було таке, але, по суті, він в ітогі встав в вісім п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь. Він встав, мене розбудив. То я навіть, не дивлячись на те, що я лягла десь пів другого, я, в принципі, виспалась. Я не досипала з ним, але я його вклала в одинадцять спать, потім вже. Він поспав до дванадцяти десяти. Я думаю, ну щось малувато, якщо він до дванадцяти десяти поспав, три години не буде спати. Десь його треба вкласти в три пів четвертого максимум. Там годинку ще поспить, ну якось не дуже. І я його поклала до себе, на груди, на своє тіло, з животиком трішки підкачала, він далі продовжив спати. Хоча при цьому встав, уж такий сидів, щось підхникував, ну видно, що він не доспав, походу. Добре, що в нас немає знизу сусідів. І цей. То він потім ще доспав до дванадцятої години, і в дванадцятій вже, ну які дванадцятій, о первій годині. До першої години поспав і о первій вже прокинувся. Тому тепер можна сміло до четвертої години гуляти, і потім вже там з четвертої до п'ятої, до пів шостої ще поспати. Все хорошо!
Бабух, упала іграшка, да? Дивись, там тебе ще білочка є. Ой, лисичка. Лисичка ще є. А що трапилося? Ти що, все поховав? Тобі дивися, скільки іграшок. Мама тобі так молоточок і не купила, да? Не купила. Щось почали дивитись на ті молоточки, вони не працюють. Тобто точ батарейок у них там не було в інших, тільки в одної, то лі я не знаю. Але не хотілося прошляпатись і купити непрацюючий молоток. Хоча йому молоток би дуже зайшов, він любить останнім часом отак от робити, просто отак. <laughs> Да? Да? Це давно не показували, як Тьомик останнім часом їсть, в нього апетит вже гарний. Ну, я йому не даю. Те, що йому не подобається, я не даю. Не, не любить він кабачок, я його не даю. Ми самі кабачок особо не їмо. Тому краще будемо давати те, що ми будемо самі їсти надалі, да? Наприклад, овсяночку я, в принципі, можу з фруктами там поїсти, або ще з чимось, або щось таке. З восьми місяців будемо взагалі переходити на шматочки вже. Я хочу з семи місяців вже дещо додавати шматочками, дещо виделочкою буду м'яти. А з восьми місяців вже повністю будемо відмовлятися максимально, не те, що повністю, максимально відмовлятися від пюре, можливо, там м'ясо ще залишу пюре. Хоча вже бачила і дивилася, як сосиски готувати е, дитині з куриного м'яска. Ну, в общем, буде цікавіше вже <laughs> з восьми місяців кормити малюка нашого. Да. Блін, я сьогодні хотіла піти з Тьомою погуляти, а в мене не вийшло, тому що Костя залишив сумку із автокріслом в машині, поїхав на роботу, а в сумці був слінг. Я одяглася, Тьому одягла, зібралась, виходить, а слінг не можна знайти. Шукала, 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 пишу Кості. Він у машині, він, да. Думаю, блін, ну серйозно. Ну, я відтоді не виходила, тому що на руках я не хотіла Тьому нести. У мене спина вже болить, чесно кажучи. Єдине, що то в слінгу. В колясці навіть і не хотіла пробувати, тому що він би не захотів там сидіти і більше б нерви свої <laughs> повтрачала б, чим Тьома погуляв би в колясці. Тому це було без варіантів. Тому ми сьогодні нікуди не поїхали. А зараз Костя, в нас вже шоста година вечора, і Костя поїхав в центр, магазин, тістечко якесь купити для того, щоб завтра можна було зняти, сфотографувати, записати на відео Тьому із тортиком, з тістечком і з мірочкою. Таку от мірку купили в данському стилі, тому що інакшої просто не було. То вирішили вже хоч таку.
То вже циферки. Да. І плюс іще кульку. Треба буде сьогодні, мабуть, надути. І якраз просто хочу, Костя каже, давай завтра заїду куплю, а це буде після третьої години. А я хотіла в первій половині дня, перві три часа, що мене спить, він в гарному зазвичай настрої, він грається, він цікавиться. І це саме оптимальний класний час для того, щоб провести фото і відеозйомку. <laughs> Тому прийшлось Костю дуже просити, щоб він поїхав зараз по тістечку, щоб вже я завтра могла а, це все організувати. Я вчасно підійшла до телефону, бо якраз Костя позвонив стосовно тістечка. А, я попросила його порадити зі мною стосовно тістечка, яке вибрати. То ми фото вибирали. Там вибір невеликий, але що вибрали, те й вибрали. Що вибрали, побачите потім. <laughs> І так. Я ще його зверху прикрашу. А, або ківі, ну, скоріше за все ківі, щоб таке, знаєте, в ідеалі це щоб прикрасити або полуничкою, або малинкою. Але в нас є тільки ківі. Тому, скоріше за все, буду прикрашати ківі. Схоже на семірку? <laughs> Здається, так. Звісно, шестерка це просто мега здоровезна була. Але семірка, як бачите, поменше. Отак. Да? Чи отак? Ну, для мене отак. А для вас, мабуть, отак. Чи теж так? Ну, в общем, це семірка. Або L англійська. Я включила камеру, моє обличчя видно. Костя просто попросив, щоб я включила камеру і щоб видно було моє обличчя.
Круасан! Це на чому я?
Круасан. Це не тема.
Це мені?
Це тобі круасан.
О.
І їх тут три.
Три по ціні якої якісь там, да?
Да.
Це, це ще три штучки. А ти собі що взяв?
Круасан.
А собі, ну, я имела в виду щось таке, що тобі б хотілося.
Ні.
А чому?
Тільки тобі. Я думаю, тільки про тебе, кохання моє.
Чи знаєш, що я тобі скажу? Скільки вже? Скільки, скільки, скільки?
Сім місяців.
Ні, десь, мабуть, вже як тиждень. Тьома в основному на четвереньках перебирається.
Ну? Ну, і у нас дорослий дядько.
Угу. Да.
У цьому віці діти розуміють, що, бачачи частину предмета, можуть дістати його весь. Дитина досліджує предмет за допомогою рук і рота. Дитина обмацує нові предмети руками, а потім бере їх до рота. Та боже, він вже місяця два в нас це робить. Для сим...
Давай тільки не сравнювати, що наша дитина, знаєш, типа, ой, та наша дитина вже місяці два це робить.
Мені хочеться.
Я розумію, ну це...
Для семимісячних дітей це спосіб знайомства з чимось новим і з незнайомим. Дитина розуміє, що бачить у дзеркалі своє відображення. Діти люблять дивитися в дзеркало, бо вже здатні інтерпретувати свої рефлекси і відрізнити своє відображення від зображення іншої людини. Дитина може розрізняти тон голосу. Батьки відчувають, що їхня дитина стала краще сприймати інструкції. Це пов'язано перш за все з тим, що в цьому віці дитина здатна розрізняти тон голосу. Це можливо, коли ти знаєш, коли кажеш Тьомі «тримайся за цей», знаєш, типа за бильце.
Угу.
Фраз...
Тримайся, бо не можна.
Да. Фрази або інструкції, сказані різним тоном, викликають різні реакції дитини. Наприклад, коли дитина плаче, ви можете сердито запитати неї, чого ти хочеш.
Я Тьому вже вклала спати. Бачите, там наша дитинка спить. Хотіла показати і покажу, що Костя все-таки купив. Костя купив таке от тістечко. Там вершки, скоріше за все, якийсь полуничний джем. І зверху якась намазка. Отак от. Виглядає, я і завтра його усовершенствую, удосконалю. Да, я його удосконалю, зроблю більш презентабельним. Завтра вже покажу, як я вже я це зроблю. Так, його треба якось закрити.
Отак. І отак. І у нас Максик пішов в туалет. Тому я піду зараз йому витирати. Та блін. Ладно, я закрию без вас. А ще нарешті настав час розібратися із цією жалюзі. Я сподіваюся, що в мене вийде. Але знаєте що? Я не виміряла, якою довжиною повинна бути жалюзі на вікні обрізана. А там Тьома спить. Я спробую це зробити дуже-дуже тихо. Сподіваюсь, в мене вийде. Я виміряла, мені треба довжиною, щоб воно було сто двадцять п'ять сантиметрів. А жалюзі у нас десь сто тридцять, мабуть, або сто тридцять п'ять. Тому зараз буду пробувати зменшувати, щоб була якраз оптимальна довжина. Я розклала вже жалюзі на пол. Відмітила, скільки мені треба буде відрізати, але, мабуть, що так зроблю, на всякий випадок. Хай буде отака довжина. Або навіть отак от. А оце от, це все лишнє. І, ні, мабуть, навіть отак от візьму. А оце от, це все лишнє, його треба буде відрізати. Так, і як це робити? В принципі, тут нічого начебто складного немає. Тут є такий от вузол, його треба взяти і розв'язати. Отак от вузол я розв'язала. Тепер ми беремо і обережно його витягуємо. Отако. І тепер завдяки тому, що тут витягла, можна буде витягти цю. Так, з цієї сторони вузол розв'язаний. Тепер треба перейти до іншого. Тут їх аж три. Ось середній. Так. Ага, в середнього немає вузла. Чудово. Так, тут чудово. Вузол є ось в крайньому. В крайньому також треба дістати з цього, з цієї дирочки. Ну, там добре так залізло. А ні, дістала, все нормально. І знову ж таки розв'язати цей вузол.
Все, вузол є. І тепер можна так от пробувати витягувати лишні, лижні, лишні ламають, чи як їх там називають. І цього буде достатньо. І тепер саме цікаве. Де тут ця вірьовочка? Ось вона. Ось та, яка буде піднімати. І тепер треба розібратися із цим. Як воно тут зроблено? Так. Ну, якось так дивно зроблено. Ага, треба повністю дістати оці. Ногтями тут не зробиш. Треба взяти якийсь інструмент або ніж. Я взяла ніж. І спробую піддіти це ножом достати. О, дістала. Бачите, таке воно. Так, це витягуємо. Ага. А, так воно тут нічого складного не було. Точно так робимо на середньому. Ось також треба піддіти. Головне не порізати, а просто зняти. Бо можна так випадково її порізати і не його загубити. Це також важливо. Так, і на третьому обережно піддіваємо. Отак от. І не губимо. Так, це дістали. І тепер треба вставити його там, де нам треба. Це отут от. Так, є. Тепер треба сюди запихнути. Ні, ще не треба сюди запихати. Так, дивимося так. І отак. Ага. Треба це все обрізати.
Треба обрізати, щоб воно було отак от. Ніжнички є. Боязно. А що поробиш? Треба їх укоротити. У нас, до речі, пол не холодний. Я сиджу на полу. Мені не холодно. Так. Далі це все треба запхати. Мабуть, треба його запхати так, щоб його не було видно. Угу. Угу. Зараз подумаю, як це зробити. Так, якщо я правильно розумію, то мені потрібно оце запхати туди. І оцією штукою просто взяти і отак зафіксувати, да? Да? Якби рівненько її зробити. Отак от. Бачите, отак от воно вийшло. Точно так же робимо і тут. А, тільки тут в мене неправильно зроблено. Я сподіваюся, в мене вийде. Отак от. І так. Тепер це ми запихаємо також туди. І закриваємо. Закриваємо цією кніпочкою. Да? Да. І точно так же робимо тут. Це запихаємо. Запихайся, будь ласка. Давай, в тебе вийде, тобі треба туди запхнутися, запхали і закриваємо кніпочкою. Отак от. Чудово. У нас же є тут іще оця вірьовочка, яку треба ж туди також запхати.
Всередину. Сподіваюсь, мені там нічого заважати не буде, щоб його туди запхати. Так. Поки попаду. Отак. Є. Посередині у нас немає, а от по краям є. Тут також треба так запхати. Запихаємо. Є. Я зараз прив'яжу небагато, не буду нічого обрізати, просто прив'яжу, так вузолок зроблю, для того, щоб перевірити, наскільки воно оптимально чи не оптимально, правильно я зробила чи неправильно. Зараз поглянемо. Точно так же робимо і тут. А, тільки тут в мене неправильно зроблено. Я сподіваюся, в мене вийде. Отак от. І так. Тепер це ми запихаємо також туди. І закриваємо. Закриваємо цією кніпочкою. Да? Да. І точно так же робимо тут. Це запихаємо. Запихайся, будь ласка. Давай, в тебе вийде, тобі треба туди запхнутися, запхали і закриваємо кніпочкою. Отак от. Чудово. Тепер, тепер у нас же є тут іще оця вірьовочка, яку треба ж туди також запхати всередину. Сподіваюсь, мені там нічого заважати не буде, щоб його туди запхати. Так.
Поки попаду. Отак. Я зараз прив'яжу небагато, не буду нічого обрізати, просто прив'яжу, отак вузолок зроблю, для того, щоб перевірити, наскільки воно оптимально чи не оптимально, правильно я зробила чи неправильно. Дістаю і дивимось. Начебто тут погнулося. Треба буде вирівняти. Начебто все добре. Я гадаю, що я справилась. Да. Да. Тепер просто цю велику лишню вірьовку можна відрізати. Отак от десь. Знаєте, здавалось би, ой, та що там підрізати жалюзі, що там такого? Але я, я себе задоволена, тому що це мої перві жалюзі, які я підрізала. Тепер треба, щоб Костя їх повісив, щоб реально, знаєте, зафіксувати, що я все правильно зробила. <laughs> Да. Та от завтра це вже буде. У нас вже і так без двадцяти, без двадцяти десять уже. Я що цілий час? Та ні, не цілий час, то я ще посуд там помила. Потім ще вже за жалюзі взяла, що хочу піти помити голову. Сьогодні, не хочу вже завтра мити. Хочу це все зробити сьогодні. Так що буду вже йти купатися, мити голову і монтувати влог. Да. Тому хочу вам подякувати за перегляд нашого влогу. Поставте вподобайку за старання мої, то що я підрізала жалюзі. Угу. <laughs> Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, і побачимо з вами в наступному відео влозі.